Чому важливо підтримувати Україну? Наче вже давно все очевидно. На нашій землі відбувається Третя світова війна. І від нашого успіху, без перебільшення, залежить доля усього цивілізованого світу. Але для декого з кінематографістів це не очевидно. Про них і поговоримо. Спершу про режисерів. Але поговоримо конструктивно. Я не просто видам вам список і скажу: ось дивіться, ці люди, назвемо їх так, смокчуть прутень у Кремля. Це, звичайно, правда, але я спробую розібратись, як вони до цього дійшли. Всі дані, які тут прозвучать, взяті з відкритих джерел. З вами Кір. Це канал Culturno. Якщо вам сподобається це відео, влупіть вподобайку, підпишіться, залиште коментар та підтримуйте нас на Patreon. Погнали! Почнемо з вишеньки на цьому торті з лайна. Олівер Стоун. Культовий режисер, майстер військових та біографічних фільмів. Свого часу фільм «Взвод», за який він отримав 4 Оскари, мене просто вразив. До того ж, зняв він його, спираючись на свій досвід. Режисер воював у В'єтнамі та навіть отримав дві нагороди – бронзову зірку та пурпурове серце. Також він зняв такі культові фільми, як «Волл-стріт», «Дорс», «Природжені вбивці» та «Сальвадор».
And I saw things that just shocked me, opened my eyes. I'd never be the same again. Combat is a searing experience and devastating to what your sense of life is worth and your sense of self. You have no illusions about yourself.
Стоун почав свою режисерську кар'єру як письменник та сценарист у середині 70-х та досить швидко прославився. На початку кар'єри Стоун писав досить шовіністичні та мілітаристські сценарії: «Конан Варвар», «Обличчя зі шрамом», «Рік дракона». Тоді режисер сповідував праві та консервативні ідеї, які з часом змінив на ліві. У 80-ті виходять його дві найбільш знакові стрічки «Взвод» та «Волл-стріт». Обидва фільми, по суті, розповідають про крах мрій молодих американських ідеалістів. І у кожного з них є вибір між постатями двох персонажів, що втілюють один насилля, другий гуманність. Фактично, це вибір героя між двома батьками, що напрямую йде з історії самого режисера, бо його вихованням займався переважно батько, француз Луї, який у Другій світовій війні воював за союзників. Політичні погляди режисера довгий час були досить невизначеними. Але знаєте, краще б воно так і залишилось. У 92-му році режисер підтримував кандидата від демократів Джері Брауна. У 2008 та 2012 Стоун голосував за Барака Обаму, називаючи його розумним хлопцем, але потім дуже сильно критикував, кажучи, що той встановив тотальний контроль над країною. Але це не заважало Стоуну у 2012-му також підтримувати кандидата від республіканців Рона Пола, кажучи, що той Дотримується правильного курсу на втручання у зовнішню політику. Але з часом режисер почав критикувати і його за недостатню внутрішню політику. У 2016-му він підтримував Джил Стайн від партії Зелених. У 2020-му Стоун голосував за Байдена, Трампа називав Вельзевулом, але потім критикував і Байдена за те, що не були розсекречені записи про вбивство Кеннеді. Як ми бачимо, політичні вподобання режисера змінювались весь час. Але що було незмінним, він весь час всіх критикував. Але за всім цим вскривається й головна проблема Стоуна. Режисер був дуже схильний до конспірології. Олівер Стоун захоплювався саєнтологією та конспірологічними історіями про Кеннеді, про що він, до речі, зняв скандальний фільм JFK «Постріли в Далласі», про 9/11 та інші резонансні події. До цього можна додати заяви режисера про єврейську змову та єврейський уряд в Америці. Також Стоун досить скептично відносився до висвітлення Голокосту. Мовляв, Гітлер вбив більше росіян, ніж євреїв, і не треба перебільшувати цю подію. За це він, правда, потім вибачався. Не дивно, що у свій час Олівер Стоун сильно топив за Вікілікс та підтримував Асанжа. Що Олівер Стоун полюбляв критикувати більш за все, так це зовнішню політику Сполучених Штатів. Він казав, що втручання Ірак, Сірію та Лівію – це помилка, яка зруйнувала Близький Схід. Також він підтримував ліві рухи у Латинській Америці, спілкувався і знімав Фіделя Кастро. Здається, режисер пхнув свого носа просто усюди, куди можна. І ось настав 2014 рік. І тут Олівер Стоун вирішив, що дуже гарна ідея виступити на підтримку російських наративів і розповідати, що події на Майдані – це спецоперація ЦРУ. Янукович – легітимний президент, нацисти, радикали, переворот. Олівер Стоун слово в слово повторював наративи російської пропаганди. Він навіть зняв про це псевдодокументальний фільм «Україна в огні», де розібрав події з точки зору Януковича та Путіна і поставив знак дорівнює між націоналізмом та нацизмом. У 2016 році режисер заперечував втручання Росії в американські вибори і звинувачував у неправдивих даних ЦРУ та Ізраїль. У 2017-му вийшов фільм «Інтерв'ю з Путіним», до якого Стоун ставиться з непідробною прихильністю. Режисер підтримав закони проти ЛГБТ-спільноти та з часом просування вакцини «Супутник В», називаючи її дуже прогресивною. Дивлячись на все це, можна зробити очевидний висновок. Режисер настільки упоровся своєю конспірологією та ненавистю до Сполучених Штатів, що знайшов собі приют у їх головного політичного ворога – Росії, яку він ще й називав найбільш розвиненою країною. Цікаво, а він колись виходив за межі московських п'ятизіркових готелів? Дуже розвинена країна, ми вже всі побачили. Також я допускаю, що поплавило Стоуна саме після участі у В'єтнамській війні, куди він, до речі, пішов добровольцем. Ще є один момент, про який писали багато кінокритиків, що як і герої його фільмів, Стоун весь час шукав собі батьківську фігуру і вбачав її для себе у Фіделі Кастро, Уго Чавесі та Путіні.
які, на його думку, ведуть боротьбу з американським колоніалізмом та відстоюють свої національні інтереси. Він навіть попросив Путіна стати хрещеним батьком для своєї доньки. Хрещеною матір'ю стала дружина Дмитра Медведєва. А син Олівера Стоуна, до слова, працює на Russia Today. Якщо ви думаєте, що я перебільшую щодо конспірологічності Олівера Стоуна, бо дійсно багато епізодів з американської історії є дуже неоднозначними, то тримайте. Олівер Стоун цілком серйозно розповідав про те, що США у 1949 році скидувала з парашутів українських дисидентів у Радянський Союз, щоб ті його підривали зсередини. У 2021 році режисер зняв компліментарний фільм про Назарбаєва, де назвав Україну купою сміття. Ну і давайте доб'ємо актуальними подіями. На початку свого документального фільму «Нерозказана історія України» Олівер Стоун заявив, що нічого не знав про Україну, поки не поговорив з Путіним. Тоді йому все стало ясно. Після початку повномасштабного російського вторгнення він закликав медіа не звинувачувати Росію і бачити всю картину. Згодом, хоча Стоун і назвав вторгнення помилкою, проте поклав вину на Україну і звинуватив її в агресії. Так, мова саме була про Адамбілі Бамбас. Після відступу військ окупантів з Бучі Стоун закликав не вірити у те, що вони вчиняли військові злочини. Все це знову підстава від ЦРУ. Під час Давосу цього року український журналіст питав у режисера, чи не соромно йому за відбілення репутації Путіна, але той взяв і втік від відповіді.
The point being that not everything is so simple. I mean, do you still see the nuance in a war criminal? Mr. Stone made a movie about Vladimir Putin. I want to know if he regrets making a movie about Vladimir Putin. This gentleman here wanted to embellish Vladimir Putin, Mr. Mike Stone, the famous movie director. He said that Putin is complicated and more than meets the eye. I mean, have we forgotten about Mariupol and Bucha?
Ось така історія колись цікавого режисера, а наразі пропагандиста та відвертого ворога України. Рухаємось далі. «Дві пальмові гілки», культовий фільм з Джонні Деппом, класика циганського кінематографу та відомий музичний гурт. Режисер Емір Кустуриця не був таким ярим конспірологом, як Олівер Стоун, але закінчив так само.
Should be on the other side, because don't tell me that people in Maidan are
Не говорите мне, что люди на Майдане несут в жизнь Украины что-то хорошее. Потому что сегодня в каждой республике раздробленной Югославии люди с большим теплом вспоминают прошлое.
bringing good stuff for Ukraine. Because today in breakaway Yugoslavia, in each republic, they have a great memory of the past, and they all say we lived much better before than we live now.
И все говорят, что тогда жилось гораздо лучше, чем сейчас. Их спрашивают, как же так? Вы ведь теперь в Европе?
And they say, how come you're now in Europe?
Не знаю, отвечают они, но только тогда жилось гораздо лучше.
We don't know, but it was much better.
Майбутній режисер народився у Боснії та Герцеговині, що на той час входила до складу Югославії. До 2000 року режисер називав себе саме Югославом. Він вчився у Празі, досить швидко отримав пальмову гілку за фільм «Коли батько у відрядженні» в 95-му році. Потім зняв культовий фільм «Аризонська мрія» з Джонні Деппом, свій перший та єдиний американський фільм. Потім були ще канські гілки, нагороди в Венеції та багато культових фільмів. Тобто з режисерською кар'єрою Кустуриці все було в порядку.
Як я вже казав, режисер довгий час називав себе югославом. Проте у 2005 році охрестився у сербській православній церкві і почав казати, що він саме серб, хоча все одно розпад Югославії весь час згадував з жалем. Цьому передувала непроста родинна та релігійна історія режисера. Під час Боснійської війни був зруйнований будинок сім'ї режисера в Сараєво, а батько Кустуриці згодом помер від серцевого нападу. Про Путіна у 2012 році Кустуриця казав наступне: «Якби я був англійцем, я був би категорично проти Путіна. Якби я був американцем, я б навіть бився з ним. Але якби я був росіянином, я б проголосував за нього». Кустуриця був присутній у Кремлі на третій інавгурації Путіна на посаду президента у травні 2012 року. Також пізніше він висловив підтримку російській анексії Криму. Під час Майдану Кустуриця співав ту саму пісню, що й Олівер Стоун. ЦРУ, НАТО, Янукович легітимний, нацисти. Режисер був нагороджений орденом Святого Сави першого ступеня за самовіддану турботу і представлення сербської нації в світі. Також у 2016 році він отримав орден дружби від Путіна в Москві. У квітні 22-го року Кустуриця підписав петицію із закликом до Сербії не вводити санкції проти Росії після її вторгнення в Україну. У цій петиції стверджували, що союз між російськими і сербськими народами є єдиною гарантією збереження територіальної цілісності Сербії. Сербія, до речі, хоча й засудила вторгнення, до санкцій ЄС досі так і не доєдналась, при тому, що вона якраз є кандидатом до вступу у ЄС. Але не так давно стався виток інформації про те, що Сербія начебто таємно поставляла в Україну досить багато боєприпасів. Керівництво держави це, звичайно, спростувало, але факт залишається. Також Сербія офіційно допомагала Україні з енергоносіями. І загалом, незважаючи на те, що країна довгий час була геополітичним союзником Росії, її позиція поступово змінюється. А от Кустуриці вже діватися нікуди, шляху назад нема. А що сталося? Та все дуже просто. Цитую. «Я вважаю, що Росія повинна захистити росіян, які живуть в Україні. Я вітаю дії Володимира Путіна, який у властивій йому м'якій манері піднімає з колін Росію після єльцинських часів, щоб народ пишався своєю історією і, що найголовніше, культурою», пояснив режисер. Окремо Кустуриця виділив підписаний російським президентом законопроект про заборону виробництва в Росії ГМО продукції. За цей крок і за те, як російський президент сприяв розвитку сільського господарства в країні, сербський режисер назвав Путіна героєм. Режисер, який зараз є громадянином двох країн – Сербії та Франції, був би не проти отримати ще й російське громадянство. Культуру, звичайно, Путін підняв дуже потужно, як ми всі знаємо. Так потужно, що тепер Кустуриця скиглить, що русофобія у культурній сфері та й загалом схожа на гоніння євреїв у Другій світовій війні. Теж знайомий наратив, чи не так? А взагалі, а що сталося, Кустуриця? ГМО переїв? Та й з сільським хозяйством все цікаво. Тільки не у них, а у нас. Он скільки Путін удобрень накидав. Не так давно Емір Кустуриця прийняв пропозицію міністра оборони РФ Сергія Шойгу обійняти посаду головного режисера Центрального академічного театру російської армії. Ступінь шизи Кустуриці Якщо вам ще мало, можна побачити й у тому, що він без жартів, абсолютно серйозно пропонував Путіну розмістити військові бази у дворі свого дому. Ворог та пропагандист. Тут все ясно. Завершуємо ще одним, менш однозначним персонажем. Заможній хлопець Гай Річі, улюбленець молоді. І не тільки. Ні, зараз не буде така сама історія, як і про двох попередніх. Гай Річі прямо не підтримує Росію, не цілує Путіна у дупу, але й жодного слова на підтримку України ми теж від нього не чули. А коли вийде його наступний фільм «Переговірник», Річі має всі шанси посісти повноцінне третє місце у цьому списку. Розбираємось. Гай Річі ніколи не загравав з політикою і не мав якоїсь родинної історії, щоб його привела до цього. Він знімав стильне, англійське, пацанське кіно. Карти, гроші та два стволи, Великий куш, рок-н-рольник – все це класика кримінальних комедій. Я завжди любив і Шерлока з Дауні молодшим. Потім Річі почав знімати для Діснея Аладдін, і ось скоро буде Геркулес. Що навіює підозри, що Річі хоче бути дуже Річі. І не в останню чергу в його збагаченні йому допомагала Росія та російський глядач. Річі, як і багато іноземних режисерів, любив загравати з російською темою в кіно. Згадаємо тільки культового Бориса Бритву, хрін поцілиш, з Великого Кушу, чи російських найманців з рок-н-рольнику, які відриваються під пісні сектора Газа. Навіть у Шерлоку є якісь донські казаки, а в агентах Анкл і того більше ЦРУшник співпрацює з КГБшником. Тобто, якщо Стоун прийшов до антиамериканських наративів, то Річі ніби виступає за дружбу Америки та Росії. Через це загравання не дивно, що фільми Річі завжди користувались дуже великою популярністю на Росії. І тут одразу давайте подивимось на цитату режисера початку цього року. Англійцям немає справи до моїх фільмів, а росіяни приймають їх дуже добре. Є в мене відчуття, що російський глядач налаштований на мою частоту. На яку частоту, Річі? Теж любиш геноцид? Не дивно, що всі останні фільми Річі дуже бадьоро прокатувались на Росії навіть після повномасштабного вторгнення. В останньому на даний момент фільмі режисера «Операція Фортуна» взагалі мали з'явитись українські ганстери, що допомагають головному лиходію. Але комусь вистачило клепки прибрати згадку про їх національність, і вони просто схожі на якусь циганську клюкву. Загалом є чітке враження, що у Річі чи стоїть знак дорівнює між Росією та Україною, чи він сповідує риторику по типу «молодші брати». У 2018 році Річі зняв у Києві рекламу про надію російського футболу хлопчика Андрія, де видав київські локації за Росію. Не він один так робив, але тим не менш. Все до одного. І тут ми підходимо до головного. У січні 22-го року стало відомо, що наступний фільм Гая Річі «Перекладач» про війну в Афганістані з Джейком Джилленхолом у головній ролі проспонсорує Кінопоиск. Кінопоиском володіє Яндекс. Думаю, тут все зрозуміло. За це Кінопоиск отримає права на прокат. Серед продюсерів також Метро Голден Майер та Амазон. Потім інформація про це більше ніде не з'являлась. Я шукав якісь нові підтвердження, але точно відомо тільки те, що Кінопоиск буде прокатувати перекладача на Росії та на території якогось СНГ.
Не знаю, що це, мабуть, якась фікція по типу ДНР. Отож, спостерігаємо та чекаємо на нову інформацію. Якщо у новому фільмі Річі, знятому під час повномасштабного вторгнення, реально є російські гроші, та ще й гроші Яндексу, то англієць, що став одним з топ-режисерів Діснея, просто тупий. Бо він банально втратить все це. Хоча, дивлячись на заяви "я на одній хвилі з росіянами" у 2023 році, він все ж таки тупий. Як же нам ставитись до фільмів цих режисерів? Та по суті, як до фільмів Міхалкова. Окрім того, що Міхалков — це російське кіно, звичайно. Але і в нього, і в Стоуна, і в Кустуріци були дійсно непогані фільми, навіть культові. Чи стали вони гірші з художньої точки зору? Ні. Але наразі просто неможливо дивитись їх не через призму кінченості їхніх авторів. Наприклад, я не думаю, що зможу колись дивитись старі фільми Стоуна чи Кустуріци. Про нові я взагалі мовчу, звичайно. Тому повторюсь, наразі вони, як і Міхалков, вороги та пропагандисти. Благо, що кінематограф подарував нам тисячі прекрасних фільмів, тому це невелика втрата. Дякую, що дивились це відео. Залишайте свої коментарі, пишіть, як вам цей новий формат, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте нас на Patreon. Наступне відео буде про акторів. Допомагайте ЗСУ та дивіться хороше кіно. Все буде Culturno, все буде Україна!